Органічні речовини, їх відмінності від неорганічних речовин. Порівняльна таблиця. Вона складається із характеристики неорганічних та органічних речовин. Перший пункт – якісний склад. Будь-які елементи періодичної системи – це неорганічні речовини. Органічні речовини – це усі сполуки, які обов'язково містять карбон і гідроген. Але, крім цього, може ще бути оксиген, сульфур, нітроген, фосфор та інші. Валентність елементів неорганічних речовин абсолютно різна. У органічних речовинах постійну валентність має карбон і гідроген. Карбон – валентність 4, гідроген – валентність 1, оксиген – валентність 2. Ну, решта елементів має валентність в залежності від їх валентності, яку ми знаємо з неорганічної хімії. Далі продовження види зв'язків. У неорганічних сполуках можливі усі типи зв'язків, які є. У органічних сполуках переважно ковалентний полярний і ковалентний неполярний типи зв'язку. Будова речовин. У неорганічних атомна, молекулярна, іонна. У органічних сполуках переважно молекулярна будова. Продовження таблиці: кількість сполук. Неорганічних сотні тисяч, а органічних сполук близько 20 мільйонів і постійно збільшується. Термостійкість неорганічних сполук різна, у органічних сполуках низька 300-400 градусів, а далі розкладаються органічні сполуки. Органічні сполуки відрізняються від неорганічних сполук низкою характерних особливостей. Майже всі органічні речовини горять або легко руйнуються внаслідок нагрівання з окисниками, виділяючи СО2, вуглекислий газ. За цією ознакою можна встановити приналежність досліджуваної речовини до органічних сполук. У молекулах органічних сполук карбон може бути з'єднаний майже з будь-яким елементом періодичної системи. Органічні молекули можуть містити послідовність атомів карбону, з'єднаних у ланцюгах, відкриті або замкнені. Молекули більшості органічних сполук не дисоціюють на досить стійкі іони.
Реакції органічних сполук протікають значно повільніше і у більшості випадків не завершуються остаточно. Серед органічних сполук дуже поширене явище ізомерії. Органічні речовини мають більш низькі температури фазових переходів, тобто температура кипіння, температура плавління.